Коли твій час настав, можливості руйнують кордони. Кажуть, твоя перша автівка не має коштувати більше шести зарплат, але ця історія не про авто. Коли це твоя перша мрія, вона безцінна. Виглядає вражаюче. Уяви на мить, що серед цілої країни прямо в цю секунду твої близькі можуть бути наступними. Це воно. Зараз ти на порозі прийняття найважливішого рішення в твоєму житті. Знай, що ти маєш достатньо сили та хоробрості, щоб захистити націю. Неважливо, тобі 18 або 24, вступай в ряди холодноярців за контрактом! Доєднуйся до легендарних підрозділів, які захищають твою родину. Тобі цікаві нові технології. Створюй їх. Пиши світову історію разом з тими, хто нарешті покладе край озвірілій навалі. Зупини противника, поки він не знищив твою мрію, твій дім, твоє майбутнє. Ставай до лав, ставай легендою Холодного Яру.